Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу запитати у карт, чи можливе взагалі завершення війни у дві тисячі двадцять п'ятому році. Якщо так, то нехай карти покажуть, яким чином можливо це зробити, яким чином вона може завершитися. Хочу зробити розклад Кельтський хрест на це питання. Поїхали! Сигніфікатор ситуації. Перша карта. Отже, чи завершиться війна у дві тисячі двадцять п'ятому році в Україні? Чи це взагалі можливо? Можливо. Якщо другу карту витягнула до цієї... Ой, а витягнулась нечайно дві. Можливо. Дуже навіть можливо. Імператриця – це і є наша українська земля, процвітаюча, яка без бомб, без ракет, без е, руйнувань. Далі. Друга карта нам показує, що впливає на ситуацію. Що впливає на ситуацію, чи завершиться війна у двадцять п'ятому році. М. Чи це буде, от головне питання, чи це буде заморозка і підвішений стан, чи це буде завершення? От це зараз найбільше впливає. Тобто те, що хотять зробити це е, як тимчасове замороження конфлікту. Щоб ми знаходилися, знаєте, якби в підвішеному стані, висіли і не там, і не там. Щоб нам далі говорити, що ми не можемо там увійти в Європейський Союз, в НАТО і так далі. Оці казки нам розповідати з одного боку, тому що у нас підвішений стан, у нас конфлікт якби не завершений. Тобто впливає те, що не хотять завершувати цей конфлікт. Третя карта дуже цікава. Давайте подивимося корінь ситуації. З чого ця ситуація народилася, з чого ця війна народилася, взагалі в чому суть цієї ситуації, причина. Тому що люди спали. Люди просто спали, люди не звертали увагу на багато що, що відбувалося навколо. Люди спали з дві тисячі чотирнадцятого року. Те, що відбулося після повномасштабної війни з дев'яноста відсотками населення України, це не порівняти з тим, що люди просто з чотирнадцятого року по двадцять другий спали. Взяли собі такий тимчасовий тайм-аут. А може воно там якось вдалині все саме завершиться. Це не зі мною, це далеко. Ну, друзі, я нікого не звинувачую. Четверта карта, що сталося недавно, що зараз відходить, що відбулося і відходить, якби, і не сильно впливає на ситуацію, на війну. Обман, якась мутна ситуація сталася, ну, якась таємнича мутна ситуація з приводу якогось вибуху.
Ну, тут очевидно, напевно, да? Давайте далі. А, так, у нас яка вже карта? один, два, три, чотири, п'ять. П'ята карта. Що планується? Взагалі думки людей з цього приводу, з приводу завершення війни. І що планується? Так. Король Пентаклів. Туз Пентаклів. Збільшення, збільшення ресурсів планується. Нам якимось чином потрібно накопичувати ресурси, да, і цю всю систему а, приводити в лад. Угу. Тобто плани дуже хороші. Нічого, нема питань до планів. Найближче майбутнє далі, що ось-ось станеться, ось-ось відбудеться. Знов-таки в руслі того, в руслі питання, в руслі завершення війни у двадцять п'ятому році. Ось це дуже важлива карта. А планується якась дія. Давайте розшифруємо. Мало ресурсів у нас дуже для цієї дії. Ми дуже хочемо діяти. Ну, от бачите, знов-таки королева, вона розрубує е, у себе на руках кайдани, вона хоче діяти, вона, вона би і рада, ресурсів мало. Планують якось дістати ці ресурси. Бачите? Намагаються домовитися, намагаються. Карта домовленостей, намагаються домовитися, нам дуже потрібні ці ресурси, щоб зробити цей ривок, щоб діяти. Ітог. Чи вдасться? Диявол не дуже погана карта, я вам так скажу, в цьому руслі. Тому, да, вдасться. Дивимося далі. Чого український народ боїться, від чого тікає, такі найбільші страхи людей? Що будуть заключені якісь таємні, нічні, знаєте, угоди, їм нічого не скажуть, все буде під покровом ночі. І що, ви розумієте, не зможуть, не зможе наше керівництво відстояти все-таки інтереси народу України, відстояти наші території, бачите, наші кордони, не зможуть вони відстояти. Це найбільший страх е, українців, що здадуть, здадуть території, не повернуть деякі території. Давайте так, чого боїшся, те до себе притягує. Відпускаємо це все, е, даємо все на волю Божу, говоримо, що Господи, ми повністю тобі віримо, повністю тобі віддаємо цю ситуацію. Зроби так, як буде справедливо для нас. Тут нічого боятися навіть. Віримо в себе, віримо в Бога, віримо в Збройні Сили України. Нам нічого боятися, абсолютно. Поки ми живі, все можна змінити. Що думають інші країни з цього питання? Лідери інших країн, там лідери організацій інших. Що думають з цього питання з приводу завершення війни у двадцять п'ятому році?
У них є ідеї. Є з цього приводу. Є. Дуже багато є у них ідей, яким чином нам е, вилізти з цієї ситуації. Угу. Нам будуть допомагати треті сторони, по-любому. Другі, треті сторони будуть нам допомагати. Тут у людей, от що думають інші країни, інші держави, є дуже класні ідеї, яким чином завершити нашу війну, яким чином допомогти нам завершити війну. Є тут, тут дуже хороші карти. Тепер дев'ята карта дуже цікава. А чого ж ми хочемо насправді? От кожен з нас говорить, я говорю, в першу чергу завжди я про себе кажу. Я дуже хочу завершення війни, справедливого завершення війни, повернення всіх територій, покарання усіх винних, покарання усіх, хто заробляє на людській крові, як з нашого боку, так і з їхнього боку. Я дуже хочу. А тепер карта нам хай скаже, що насправді хочуть люди. З приводу завершення війни, звичайно. А ось так. Це та сама карта, що була в минулому розкладі. п'ятдесят на п'ятдесят. Двійка. Половина на половину. Ви розумієте? Половина вірить в справедливе завершення війни, половина не вірить. Половина хоче, половина не хоче. Чому не хоче? Скоріш за все, гроші. Правильно, скільки людей зараз заробляють на війні? Скільки людей стало мільйонерами, мільярдерами, я вже не знаю, які там біліонерами, я цих вже цифр просто не знаю. На війні. Давайте трошки розшифруємо цю карту. Бачите, одні мечі. Люди хочуть, щоб хтось прийшов, якийсь дядя, тьотя, і за них зробила всю роботу. Ну так не буде. Ми маємо стати самі сильними. Ніхто не прийде і не скаже нам, ось вся наша зброя, наприклад, Великобританія, да, говорить, ось вся наша зброя, беріть, українці, воюйте, захищайтеся. Ну, такого ж не буде, ви ж самі розумієте. А люди хочуть, щоб хтось прийшов і все зробив, все допоміг, все зробив за них. Хотять підписання міжнародних договорів. Можливо, тут карти говорять про те, що люди вже хочуть нарешті заключення цього мирного договору з Росією. Можливо, і так. І фінальна карта. Давайте. Десята, остання. Чи завершиться війна у дві тисячі двадцять п'ятому році? Імператор. Король мечів.
Клас. І імператор, і король мечів, всі над цим працюють. Всі. Всі намагаються цього досягнути. Тобто лідери, лідери, от як мінімум двох держав, працюють над цим, щоб все було, як було раніше, тобто повернутися до тих кордонів, які були в якомусь році, ми не знаємо в якому, але як мінімум не те, що є зараз. Тобто такі кордони не залишаться, однозначно. Дайте ж результат, покажіть результат. Заключення договорів. І, і результат. Знов таки, боже, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну що це таке? Ну що це таке? І ще й пентаклі, гроші. От ну не хотять, не хотять втрачати ці гроші, які вони гребуть просто лопатами на війні. Колесниця. Карти хороші на результат, я нічого не скажу. Карти хороші, але нема карти перемоги. Тобто, знов-таки колесниця. Хороша карта, чудова карта, просто супер. Якщо буде так в договорах, да, які тут показало, так, як хочемо ми, то це чудова карта. Якщо, знов-таки, якщо. Так, що у нас тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім і сьома карта колесниця. Ну, куди вже далі витягувати? Я вже і так хотіла <laughs> побачити цю карту перемоги, але карти говорять, що можливий цей варіант, можливий варіант завершення війни в двадцять п'ятому році. А знову ж таки, якщо вдасться зараз, тобто фінальний варіант по десятій карті здійсниться тоді, коли здійсниться ось цей варіант шостої карти найближчого майбутнього. Якщо ось це буде здійснено, якщо ми зможемо домовитися про ресурси зараз, це те, що відбувається зараз, це була шоста карта. Якщо ми зможемо домовитися про ресурси, бо нам їх страшно не вистачає, і нам вони приходять, тоді здійснюється варіант десятої карти в позитиві. Отже, будуть підписані всі, все-таки ці договори, будуть підписані на наших умовах, в дев'яносто відсотків на наших умовах, і карта колесниця програється як карта тріумфу. Поганих карт в остаточному ось цьому розкладі немає. Немає поганих карт. Це вже дуже радує. І е, я вам ще хочу сказати, що наразі карти зчитують зараз ті енергії, які є зараз, енергії двадцять четвертого року. Тому в двадцять п'ятому році, на початку року, щоб уже ми зайшли в ці енергії двадцять п'ятого року, я зроблю іще раз повторний розклад Кельтський хрест на закінчення війни у двадцять п'ятому році. І ми подивимося, я думаю, що тоді вже буде набагато точніший варіант. Карти Таро – це не е, фінальна якась інстанція, і карти Таро зчитують інформацію на сьогоднішній день в даному просторі, в даному дні і в даному році. Обов'язково буду дивитися в двадцять п'ятому році. Я з вами не прощаюся надовго, до нових зустрічей. Бережіть себе, нехай вас Бог оберігає.